Нова низько- та високовольтна проводка, зовнішнє освітлення, світло в кабіні водія, свіже фарбування зовні та всередині та відновлене дахове обладнання, зокрема, змінене покриття підлоги та сидінь салону. Всі ці ремонтні роботи зроблені у тролейбусі завдяки всебічній підтримці з боку Ради оборони міста та міської влади. Зокрема, один з тролейбусів був капітально відремонтований ще у 2019 році, але минулого року потрапив в ДТП. Тож фахівці комунального підприємства «Міський тролейбус» повністю усунули пошкодження, отримані під час дорожньо-транспортної пригоди.
Сьогодні випускаємо дві машини. Одна депо Роковата 594 і 013, це машина депо номер 2. Ремонт виконаний в обсязі середнього ремонту. 013 ще в минулому році влітку попала в ДТП. Там був зміщений задній мост і установка ДГУ, тому все відновили. Відновили салон тролейбуса, відремонтували дизель-генераторну установку. Машини випуска 90-92 року. Загальний пробіг у них там більше мільйона кілометрів.
Окрім оновлених тролейбусів, мережу електротранспорту міста поповнив капітально відремонтований трамвай. Фахівці комунального підприємства швидкісного трамвая замінили дизайн вагона на сучасний та провели модернізацію електрообладнання, а саме встановили електронну систему управління тяговим приводом замість застарілої системи, що дозволить зменшити витрати електроенергії на тягу до 40%. Тож тепер новенький трамвайний вагон курсуватиме міським маршрутом номер 5 від площаді Домнобудівників до Південно-гірничо-збагачувального комбінату.
Саме цей трамвай з року свого виробництва відпрацював повних 33 роки і проїхав трохи менше 1,5 мільйони кілометрів. За час експлуатації він отримав значні і механічні, і корозійні ушкодження. Тому на підприємстві у 2023 році було прийнято рішення щодо постановки його на капітально відновлений ремонт, де силами депо номер 1 та депо номер 3 нашого підприємства за рахунок коштів міського бюджету були виконані всі роботи, які потрібні були для відновлення. Що відрізняється від інших наших вагонів, тут було трохи змінено інтер'єр кабіни, салону вірніше, та було встановлено систему відеонагляду.
Комунальний електротранспорт наразі користується великим попитом у містян, зокрема після запровадження безкоштовного проїзду у трамваях, тролейбусах та автобусах. Все більше людей надають перевагу поїздкам саме цим видом транспорту. Тож міська влада робить усе, аби поповнити мережу комунального транспорту. В такий спосіб за останні роки вже успішно відремонтували 53 тролейбуса та 16 трамваїв, а ще курсують 10 нових сучасних автобусів виробництва Туреччини.
Місто завжди займається питаннями перевезення мешканців нашого міста і особливо нашими комунальними підприємствами, це тролейбус і трамвай. Ми зараз запускаємо в роботу, прямо виходять на маршрути два тролейбуси і один трамвай. В минулому році ми капітально відремонтували і нові тролейбуси, 8 нових тролейбусів випустили і 4 трамваї. В цьому році ми ще зробимо 7 тролейбусів і 2 трамваї. І я вважаю, що це достатньо для того, щоб перевозити на нашому електротранспорті всіх мешканців нашого міста.
Кривий Ріг став одним з перших міст в Україні, де успішно впровадили технологію капітальних відновлювальних ремонтів, в ході яких муніципальний транспорт фактично отримує друге життя. Для цього використовують сучасні матеріали. В такий спосіб криворізькі майстри фактично створюють і випускають на міські рейси на 90% нові машини. Зокрема, лише у 2023 році, окрім придбаних 10 нових сучасних автобусів, відремонтовано 8 тролейбусів та 4 трамваї, відкритий один новий маршрут та збільшено кількість автобусів на трьох маршрутах. Також фахівцям комунального підприємства «Міський тролейбус» освоєно виробництво абсолютно нового типу тролейбусу – дизель-генераторного. Їх сьогодні 11. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.